Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі! Сьогодні в нас у гостях на Ясній Горі Ботвінко Сергій Володимирович з міста Києва, який є, до речі, конструктор карильйонів. Зокрема, він є конструктором нашого карильйону на Гошівській горі, так, який налічує п'ятдесят два дзвони. І тому ми зараз попросимо пана Сергія трошки розповісти нам, як це все починалося. Пане Сергію, як виникла ідея створити карильйон саме тут, у Гошеві?
Е, Ну, по-перше, ми е, в дванадцятому році познайомилися з отцем Дем'яном, який на той час був настоятелем цього монастиря. І перше, ми замовили сюди одинадцять дзвонів, яких, на яких можна було відтворювати е, всякі мелодії, в тому числі і церковні. Потім, потім виникла думка, думка, а що, якщо тут зробити на цій дзвіниці справжній карильйон, тобто не менше двадцяти п'яти дзвонів, а краще п'ятдесят дзвонів, це повний, повний карильйон. Е, значить, отець Дем'ян е, звернувся до при, прихожан Ясної Гори е, на те, щоб збирати гроші на е, дзвони цієї, цього карильйона. Потім, потім ці було, було зібрані ці кошти, і в, десь в дванадцятому році був відкритий карильйон. От. І перший, на цьому карильйоні відбувся перший в Україні фестиваль карильйонної музики «Дзвони Ясної Гори єднають усіх».
Добре, дуже дякую. Хотів ще наступне питання. Тут є в нас на горі, ми зараз підемо покажемо нашим глядачам карильйон, ну, трошки пізніше. А є два великі дзвони. Як ви їх туди помістили?
Значить, для того, щоб їх туди помістити, ми зробили спеціальний отвір, який дозволив по габаритам пронести туди ці дзвони. Зробили спеціальні металеві балки, по яких за, закатували тележку з дзвоном. І тележку ми поставили тут внизу, на нього дзвін, і краном підняли і за, затягнули вже той, той дзвін, великий дзвін на, на місце. Ну, це зайняло приблизно десь хвилин п'ятнадцять. Потім тільки залишилось підтягнути цей дзвін до балки. Таким чином.
Дуже дякую, цікаво.
От.
А, а ще розкажіть нашим глядачам, і з чого склад-, ну, тобто, який сплав є дзвону, з яких металів він складається?
Ну, це, значить, значить, для дзвонів, високоякісних дзвонів, застосовується спеціальна дзвонарна бронза, яка складається з вісімдесяти відсотків міді і двадцять відсотків олова. Ніяких домішок, ні золота, ні срібла, там не, не, не потрібно, бо це тільки е, як воно захищає.
Захищає.
За- Вони, вони е, дають при, при, якийсь негарний присмак для дзвона. Тобто срібло там не потрібно.
Е, Ну, звук якби не, не такий чіткий, так?
Звук, звук, не такий чіткий буде звук, і воно буде грязний звук. От. Тобто те- це треба тільки чисте, чиста мідь і чисте олово.
Угу. Дякую. А ще щодо фестивалю карильйонного мистецтва, чи планується е, цього літа знову провести ту- тут цей фестиваль?
Да. Ну, ми, да, ну, у нас було тільки перерва на фестивалі. Фестивалі проводимо з чотирнадцятого року і м, планували кожен рік по- десь у серпні. По- з- Зазвичай е, це на день, е, коли тут відзначають е, день е, храмового, храмового свята е, п'ятого серпня, а, чи приблизно в ці ж дні. Але е,
Ну, це якраз е, щодо ікони святкування, чудотворної ікони, перенесення ікони, так, так.
да, святкування перенесення ікони, пере, да, святкування перенесення ікони. А е, по-друге, по-друге, то, що е, була перерва у нас і, і за ковіда, і за початку війни, то була деяка перерва. Але в прошлому е, році вже відновили проведення фестивалі. Надіюсь, що і в цьому році ми десь у серпні з Божою помощью по, да, да, теж, теж, теж будемо проводити цей фестиваль.
Дай Боже, дай Боже це зреалізувати, так, незважаючи на війну. Та, і ще, скажіть, будь ласка, е, під завісу, е, які карильйони ви сконструювали, крім цього, цього на Ясній Горі в Україні?
Ну, крім, крім е, в Україні, в Україні, ну, перший карильйон – це наш пересувний, ні, не, пра- не така правда. Перший карильйон ми будували, коли відновлювався Михайлівський Златоверхий. Це був дев'яносто восьмий рік.
Угу.
Потім ми побудували з братом е, свій власний пересувний мобільний карильйон на п'ятдесят дзвонів. От, і, і е, всім показував, що таке карильйон. То їздили по Україні, давали концерти в Софії Київській, люди приходили, цікавились. І таким чином була зацікавл-, зацікавленість, і ми побудували, по-перше, перший карильйон такий вже з дзвон, е, голландських дзвонів, це е, в Гошеві. Потім побудували ми в Коломи, е, Коломиї, на Аскольдовій могилі. От, і, на жаль, не дуже, не дуже так трапилось так, що розібрали, ми побудували Свято-Феодосівському монастирі, це біля Лаври, Свято-Феодосівський є монастир.
Угу.
Там карильйон побудували, але на зараз тимчасово він не працює, там розібрали там за деяких причин.
Це Московський патріархат, Ні?
Ні, ні, це Київський патріархат, Київський, от, отець Макарій.
А, Київський. А, Київський. Угу. Угу.
От, на жаль, там не працює, на, на жаль, зараз не працює. Але, е, крім того, ми ще побудували навчальні клавіатури і в чотирьох школах Івано-Франківщині при музичних школах відкриті класи гри на карильйоні.
Угу. Угу.
І дітки там вчаться, і, і в прошлому році на фестивалі вже діти дуже такі давали потужні е, знання в цій, в цій справі.
Угу.
От, я надію, що в цьому році теж буде.
Та, ще цікаво таке ще питання. Ну, а ви самі казали попередньо, що ви не граєте на карильйоні, але конструюєте. Як це у вас виникло таке бажання?
Е, ну, ну, бажання, ну, коли, коли ми побудували цей карильйон, після цього у нас е, була нагода побудувати, побувати в Бельгії, в Мехелі, в Мехеліні, в Брюгге. Е, там дуже розвитий цей напрямок мистецтва. Е, і ми побачили, що таке карильйон справжній. От. Е, бо звучання Михайлівського, ну це було самопальні наші, так як ми вважали, що робити. Але е, школа гри на карильйонах і виготовлення дзвонів в Бельгії, в Голландії вже налічує більш ніж п'ятсот років. Тому там дзвони дуже високоякісні і дозволяють витворювати будь-яку мелодію, майже будь-яку мелодію. От. Тому ми загорілися такою думкою, що треба побудувати карильйон. Всім приходили до чиновників, але, на жаль, грошей не, нема і не буде. От. Тому ми почали збирати самостійно гроші, от, і назбирали на п'ятдесят дзвонів. Купили і показували, що таке справжній карильйон. І люди вже зацікавилися, і таким чином почалося, почався розвиток карильйонного мистецтва в Україні. Тобто ми вважаємо себе не просто конструкторами і будівельниками цих інструментів, але ще започаткували новий напрямок музичної культури в Україні. Тому що в Україні такого напрямку, як музичного, музичного не було до цього.
Дуже цікаво, хай Господь благословить. Дякуємо всім за увагу.
Да.
І зараз ще покажемо вам е, сам карильйон, можливо, не всі бачили так, е, в наш, на нашій дзвіниці. Так що ми зараз туди відправимося.
Розбирали, розбирали отак, от, щоб можна було проїхати.
А, і тут немає.
От. Тут балки, ні, зверху ми ставили балки. Під от на, на рівні, ну приблизно нижче, нижче о, ось так дзвону, міліметрів на п'ятдесят. І закатували на тележки, і потім підтягували вже до балки. Один, другий, потім оці ці дзвони поставили.
А, це вже ручні, так?
Ну, а це, це електромагніти.
Рушниця. А, він має саме.
Ось тут ви бачите, ось електромагніти.
Ага.
О.
Зрозуміло.
Можна, можна грати і від тут дві системи. Тобто грати це традиційна система карильйонна, грати для музиканта, і ці троси, троси йдуть до клавіатури і на клавіші, і ці електромагніти, які відтворюють мелодії від комп'ютера.
А, на, на, на клавіші. А, запрограмовано. І воно тут.
Запрограмовано, да. Все це ми е, зробили, це роби, робили ми самі. От систему електро, електронного керування там нижче стоїть шафа.
Угу.
От. До речі, ось ці жалюзі були зроблені вже потім. От. Думали, що просто від снігу, від дощу, щоб вони захищали, щоб сюди не, не задував ні сніг, ні дощ. Але вони дали дуже таку цікаву річ, що весь звук він тут поєднується і вже на, до людей виходить більш динамічний, такий динамічний.
Через жалюзі, так?
Через жалю, через жалюзі проходить більш такий благозвучний дзвін.
А.
Не, не чути оцього металевого привкусу. Чувствую тут чути, а вже там ви зовсім по-іншому будете.
Ну що метал, та.
Цей же звук будете по-іншому відчувати.
А що це за надписи тут?
А надписи це від, від якоїсь людини. Так, да. Зазвичай перед, перед грою музикант повинен налаштувати цей е, е, інструмент. Тому що ви бачите, ось як я, я натискаю на клавішу, от тихенько, гра, погано грає, треба сильно натискати. Тут от бачимо зараз якась була клавіша. Бачите, не налаштовано, воно зразу дуже близько стоїть язик від, від дзвону, і воно зразу, зразу гасить.
М. Нема удару.
Тому, тому перед грою тут є спеціальні пристрої, тендера такі, на яких, на яких можна, зараз я зніму пюпітр, одну хвилиночку. О, ні, ні, отак от треба, щоб воно не перекинулася лапка. О. О. От. Перед грою музикант, музикант повинен налаштувати.
От, є спеціальний тендер. Відкручуємо і налаштовуємо тут. Зараз я подивлюся.
Цікаво, я навіть не знав про таке.
О!
Ну.
Зараз, ага, я окуляри. О, я вас прошу, я там сумку свою залишив, фотографував перед, перед дзвіницею, бо там документи у мене.
Знизу.
Угу. А це ногами, так? Грається?
Да, значить, значить, перші, перші шість клавіш, перші шість дзвонів маленьких раз.
Угу.
А потім йдуть дзвони, дзвони, які дублюють, дублюють оці клавіші. тринадцять клавішів дублюються.
Угу.
Так.
Ну так, то треба все знати, що за що відповідає.
Так. Да. Ну, музиканта, музиканта це треба просто показати йому один раз.
Угу.
Бачите, вже інша дистанція.
Угу.
Ні, ще, ще треба. Ага.
Прошу.
Да, да, да. Дякую, дякую. Дуже дякую. Оце налаштовується отак. І потім, потім іншою гайкою просто законтруємо, щоб воно не відкручує.
Зафіксувати.
Зафіксуємо.
Круто.
Так, ну, і ще трошечки.
Угу.
Так, значить, це білі клавіші, це чорні клавіші фортепіано.
Угу.
Якщо ви можете побачити, дві, три, тобто зразу яка нота, як в піаніно, в до, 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 до.
До. До. Ре.
Ну, це вже слабенько.
Слабенько.
Ну, треба на... Всі ноти треба налаштовувати перед грою, бо з часом, по-перше, від температури троси можуть розтягуватись, ти навпаки,
Угу. Угу.
зменшувати свою довжину. Тому оці, оці пристрої на, назначені для того, щоб можна було налаштовувати цю довжину і відстань між дзвоном і язиком.
Угу.
Тоді, тоді не буде ось такого чи
Угу.
Угу.
Цікаво, цікаво.
От. От так от. І грають, грають зазвичай от, отак от кулачками грають, кулаками грають, от, оцими місцями.
Кулаками, так? А, я думав, що пальчиками.
Ні, пальцями ви можете, можна пальці, пальці поворачувати, бо це не, не фортепіано клаві, клавіатура, і вона більш, більш важка.
Ага. Ну, то кулаками.
Да. Ну, тут спеціально. І ще. О, і ще треба, да.
Угу. Треба ще вміти налаштовувати.
Да. Та налаштовувати, от, відкрутити і дивимося.
І закрутити.
А, і нижній це підтягнув.
А, я буду знати, а то я грав пальчиками і іншим казав пальцями грав.
Ви, ви пальцями будете грати, ви, ви дуже, дуже це можна поворачувати пальці, травматично буде.
Так. Травматично.
Тут а це теж травматично, бо тут у музикантів, як правило, ті мозолі.
Угу.
Бо вони грають таким. Ну і тут для музиканта, я не музикант, тому е, повністю вам до цього всі прийоми не буду розповідати, бо сам не знаю.
Угу.
От. Але пані Ірина, вона у нас єдиний професій вже дипломований.
То вона звідки?
З Києва, з Києва.
А, з Києва, так.
Вона і в Києві викладає, в дитячій, дитячій вона викладає.
А це що грала біля Софії Київської, так, що ви показували?
От, все, от я показував вам відео, там Софії, Софії Київській, вона грала, вони вже зараз три учні.
Так, так. Угу.
От одна з них, її колега, вона викладачка в цій же академії.
Ага.
От, а вона пішла ще навчатися на гри на карильйоні. От там дівчинка вже вчиться в неї, і хлопчик з, з, з Гошева, ні, вибачайте, з Коломиї. З Коломиї.
Угу.
Дуже, дуже такий потужний музикант.
А, бо там є карильйон, коли ми є там.
Да, по, це по, по, да. Ну і в, в Коломиї є і школа гри на карильйоні, там же є і карильйон, тобто йому там трохи легше.
Угу.
Ну, у вас сам Бог велів, у вас є прекрасний інструмент.
Угу.
І треба, щоб теж тут багато людей вчилося, бо чим більше буде грати на цьому, по-перше, воно буде розігруватися дзвони.
Угу.
У нас навіть, навіть не стояло, бо вже ми, ми ще у нас було таке, значить, коли ми поставили дзвони, вони звучали по одному.
Важливо, щоб не стояло просто так. Угу.
Потім, потім прийшла зима, літо, температурне розширення, звуження цих дзвонів, структура дзвонів стабілізувалась, і дзвони почали звучати по-іншому.
Угу. Угу.
Потім, якщо ви граєте, то це звучання, ця вібрація, вона все передається в тіло дзвону, і там стабілізується вся структура, і вони стають ще краще грати.
Угу. Угу. Угу.
Звучання їх буде набагато краще, тому дзвони не повинні стояти,
Угу.
повинні завжди грати.
Без діла висіти не можуть.
Без діла, без діла, да. Тобто і люди ж, люди зібрали, зібрали великі кошти, і вони хочуть чути дзвони, а не просто приходити і подивитися, що да,
Угу. Ну так.
Так.
їх дзвоник висить.
Угу.
Він повинен здавати звук. І ще, коли ми відновлю, при відновленні дзвіниці Михайлівського, ми працювали е, в травні. Ну, був теж такий е, холодний місяць.
Весна.
От. Жодна людина, і на, на, там же протяги на, на дзвіниці, це височ, висока дзвіниця, протяги і е, така не дуже сприятлива був по, були погодні умови, але жодна людина не захворіла, бо час від часу якийсь дзвоник ми е, торкалися, і вони, вони дзвонили.
Мгм. Давали.
Тобто е, і цвіли, цвіли ці, оці каштани, і тополя, і всі інші ці дерева. Жодна людина не захворіла в тих, як воно це, від, від запаху.
Угу.
А, алергія.
Алергії, не, жодної людини не було алергії. От, а у мене брат, який зі мною працював, он, у нього, як правило, весною було, все, завжди була алергія.
Угу.
Тобто дзвони несуть ще лікувальні якісь властивості.
Угу. Ну і від раку, я читав, лікують на ранніх стадіях.
І від раку, да.
Мгм.
Тобто у людини, у людини кожен орган, він налаштований на якусь певну частоту.
Угу.
Тут цілий ансамбль, ансамбль дзвонів, які мають дуже високий, великий спектр частот. Тобто відтворюють ці органи і співпрацюють з цими частотами цих дзвонів, тому вони якісь і мають лікувальні властивості. Тобто я вважаю, що воно повинно звучати, і чим більше, тим краще.
Мгм.
От. І якщо е, ви хочете, можете, пані Ліда вам покаже, як грати. Це не дуже складно.
Угу.
Тільки знаєте, що у вас будуть трошки, трошки отут пальці, якщо будете грати, з часом, з часом буде кроваві мозолі, а потім просто мозолі і
Мозолями.
А потім привикнете.
будете грати. А потім звикаєте. Ні, я, я тут не просто то, що страх якийсь наганяє, а це просто фізично у людини.
Затвердіння.
Якщо щось робить, то десь повинні бути мозолі.
То є, то є мозолі.
От. І у вас такий прекрасний та, і музичний інструмент, ви чуєте, як вони дзвонять.
Дуже, дуже гарно.
Чисто, чисто. Тепер, звідки, звідки взялось поняття е, малиновий дзвін? Оце браті і сестри цих малинових дзвонів.
Угу.
От. Тобто малиновий дзвін – це від міста Малін, Мехелін. Мехелін – це в Бельгії таке місто, але у них є двомовність,
Угу.
Мгм.
французька і Фла- Фландрія, е, в- это, голландську мову.
М.
От, то по-голландськи воно звучить як Мехелін, а по-французьки Малін.
Ага.
Прононс такий. От, і звідки, е, звідти привезли перші дзвони в Санкт-Петербург, коли ще за з часів Петра Першого. Він там замовляв малін, ма- малінові, малінові дзвони, бо дуже гарно вони звучали для е, Петропавловської вот этой дзвіниці і для Ісакія.
Ну, ну. М.
От, і там е, вони виготовлялись, такі дзвони. Оці дзвони мають е, продовження цих мал- малінових, малінових дзвонів. От. І е, ще е, то, що, е, то, що е, ці дзвони виготовлені фірмою Пікітен Фріцем, це було на, до чотирнадцятого року найкраща е, е, фабрика по виготовленню і налаштуванню цих дзвонів. От, ви маєте унікальні дзвони, бо зараз ця фірма вже не існує, вона об'єдналася з іншою фо- е, фірмою.
Угу.
От, вони теж виготовляють гарні дзвони, але е, тут є свій е, смак, шарм в цих дзвонах.
Шарм.
І е, ці дзвони виготовлялися ну, для дуже багатьох е, відомих таких карильйо- карильйонів світових.
Звучання, та.
От, в тому числі е, ще виготовлялися великі дзвони для е, французького пі- храму, е, який згорів, е, Нотр-Дам, Нотр-Дам, Нотр-Дам де Парі.
Собор Паризької Бог... Собор Паризької Богоматері.
Да, великі, великі дзвони, маленькі дзвони виготовляли у Франції, а великі дзвони виготовлялися от на цій фірмі. Ну, ви маєте такі, такий ансамбль, п'ятдесят два дзвони.
Угу.
От, унікальні.
Так.
От, і вже, це вже буде історія, бо е, це одні з найкращих дзвонів світових.
А скільки у світі десь є приблизно карильйонів?
Ой, дуже багато, дуже багато, зараз е, трудно порахувати їх.
Угу.
Е, Тисячі, тисячі. І в, зазвичай в Америці кожен е, університет має за честь мати карильйон.
Угу. Ну, цікаво, я не знав.
Дуже багато, багато карильйонів. Е, ма- І мають і, і е, в Австралії, ну, найбільше е, це Бельгія і Голландія.
Угу.
Це батьківщина цих, е, цього інструменту. До речі, е, карильйон як е, інструмент занесен е, ЮНЕСКО до ма- нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Угу. Угу.
От. Е, Значить, е, тобто у вас е, теж е, об'єкт е, ЮНЕСКО.
Угу.
От.
Цікаво.
От.
Треба буде розка- роз- розповідати людям на екскурсіях.
Тобто є, є матеріальна спадщина, от, нап- наприклад, Софія Київська і е, Києво-Печерська лавра – це матеріальна спадщина.
Угу. Угу.
А нематеріальна спадщина – це інструменти. От. Ну, а у вас вже і матері-, матеріально є ці такі інструменти.
Угу.
Цікаво.
Ну і було б ще, до речі, якщо була б можливість побудувати спеціальну дзвіницю з кабіною прозорою, як ми зробили в Кава- в Коломиї.
Угу. Угу.
Тобто людям дуже цікаво не просто почути звучання цього інструменту, але ще побачити це дійство, як грається і як, як проходить це все насправді відбувається гра.
Угу. Як відбувається гра на карильйоні?
Тому що да, тут площа така маленька, і люди, людям сюди, ну, дуже багато приходить.
І хто грає?
Це небезпечно, бо може підлога не видержати.
Ну так. Ну там ми всіх і не пускаємо сюди.
От.
Переважно дітей.
Ну, да. Ну, все, все одно. І, і це треба, щоб людям, людям було доступно, щоб вони бачили. Тому було б дуже цікаво і дуже доречно побудувати таку дзвіницю біля, там на площі, біля ротонди.
Угу. На, біля ротонди нашої.
Біля ротонди, да.
Ну, треба сказати, на нашій владі, ігуменам, можливо, в планах ми це й зробимо на майбутнє.
Я, я, свою, я, свою, я свою пропозицію, я зараз в комп'ютері вам покажу, як моя пропозиція.
Угу.
Ну, це образ, який можна змінювати, це, але е, і, яка ідея буде закладена в цьому.
Угу. Угу.
От. І перенести туди, туди всі ці маленькі дзвони. Це великі, ну, бажано тут залишити, бо вони не е, задіяні в карильйоні.
Угу. Угу. Ну так, вручну треба, вручну телефону е, дзвонити.
Вони просто для, це на, це на ватні, це на ватні. Да, да, це на ватні дзвони. От. А, тобто, а, от ці от всі дзвони, вони задіяні.
Угу.
Так, і ще, до речі, ми заснімали тут, наружу стоять оці електромагнітні біті, вони керуються від спеціальної системи електронної за допомогою комп'ютера, де записана, по-перше, мелодії, і, по-друге, там є програма, в якій певний час, яка мелодія може гратися.
Ага. Угу. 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 Нічого собі.
От. Це зараз комп'ютерна е, техніка дозволяє це робити.
Угу.
Раніше, раніше в старовину це робили спеціальні барабани і часові, і з такими спеціальними зацепами.
Угу.
Це в Європі розповсюджено ще досі. Крутиться цей барабан і е, дергає за язики.
Угу.
От. Такі, такі, така була система. Зараз електронна система набагато простіше е, можна зробити і набагато більше можливостей.
Ясно. Добре, дуже вам дякуємо за таку цікаву пізнавальну інформацію. Надіємося, що е, глядачам, е, що будуть дивитися, цей сюжет сподобається. Розповідь про карильйони, бо я особисто сам немало нового довідався.
Да, зараз я, зараз я зроблю.
Так що.
А оце була стародав, стародавна е, піанінна клавіатура.
Угу. Угу.
Ми взяли малюнок, трохи його доповнили.
Угу.
От, і зробили ось, такі, ось таку клавіатуру. Вона одно- одночасно і прикрасою, от, і дозволяє ставити ноти.
Угу. Угу.
Так, зараз
Ага, це для нот.
це для вас уже, да. Так, ага, десь приблизно. Так. Так, а я. Ага. Не так.
Треба там завішати.
Так. Отак от. От. Ну, це, вона повинна бути зйомною, тому що треба налаштовувати
Угу.
дзвони.
Ой.
Так, допомогти мені трошечки так. Так, воно. Так.
Сюди?
Так, сюди отак поки що, да.
Чи ні?
Отак от висить.
Чи то.
Та ні, просто повішати. А, навпаки, навпаки треба її ставити.
А, другим боком. Угу.
Так.
Угу.
Ну і пані, пані Ліда, вона поставить це. Так, і, і тут. Ось тут ось. Отак от.
Надіємося, не впаде.
Та ні, не впаде.
Добре, пане Сергію, дякуємо.